Вітаю вас, шановні слухачі, Слова Божого. Разом з вами розглянемо наступний період церкви з книги Об'явлення, це про Сардис. Він описується в третьому розділі з 1 по 6 вірш. Такі слова. «Напиши ангелу Сардиської церкви, це говорить той, хто має 7 Божих духів, 7 зірок. Я знаю діла твої і що вважаєш ти живою, хоч насправді вже мертва. Прокинься і змінюй себе, поки та сила, яку ти маєш, зовсім не зникла. Не бачу я, що робиш ти достатньо добра для мого Бога. Тож пам'ятай вчення, яке тобі дане і яке ти чула. Корися йому і покайся. І якщо не отямишся, я виявлюся раптово, як злодій, і не знатимеш ти години, коли я до тебе прийду. Однак є в Сардисі кілька чоловік, які не заплямували себе. Вони будуть одягнені в біле вбрання, бо гідні того. Кожен, хто переможе, буде вбраний у білий одяг, і його ім'я не витру я з книги життя. І визнаю його перед Отцем моїм та його ангелами. Хто мене має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Слово «Сардис» означає залишок. Цікавий та важливий момент, що Бог знає наш духовний стан. І Він не мовчить. Він не чекає, щоб нас, людей, потім наказати за це, за наш духовний стан, за наші гріхи. Але з любов'ю Він викриває наші недоліки і ніжно нагадує, що кожний наш непослух віддаляє Його від нас і нас від Нього. І потім Він буде змушений нами же бути нас наказувати. З цього пророцтва і також з цього періоду ми бачимо, що Бог не міняється. Він однаковий, Він всіх людей любить. І Він живе, і Він дає милість та прощення, і проявляє до нас довготерпіння. І ми бачимо, який добрий та люблячий Господь. Церква цього періоду знаходилася в такому стані, що майбутня звістка про скорий прихід Христа на землю могла бути недооціненою та відкинутою ними, тому Господь пробуджував їх розум. Основний недолік та духовний стан, характеристика цього періоду, тобто духовний стан людей, полягав у тому, що вони не зізнавали свого духовного стану. В них була завишена самооцінка себе. Вони вважали, що в них все добре, але Бог бачив навпаки, що їх духовний стан мертвий. Тому Бог сказав, що вони мертві. Вони це не усвідомлювали. Причина їх духовної смерті була власна праведність, подвійне життя і істина, яка не була реалізована та втілена в їх життя.
Як і в часи Старого Заповіту, так і всі часи грішні та злі люди цього світу, вони були переважною більшості і завжди були перешкодою для Божого народу у всі часи. І це було великим випробуванням і залишається для нас сьогодні. І це віддаляє також нас багато раз від Бога. А ті люди, які на стороні Бога, вони завжди в меншій кількості. Але ті люди, які були на Божій стороні, вони знаходили силу у Бога та мужність вистояти, протистояти всім спокусам. Але в Сардисі було таких людей, на превеликий жаль, небагато, як було сказано вірним свідком. Духовне керівництво піддалося спокусі популярності серед своїх современників, і це призвело до духовного занепаду. Як для них це післання було важливим, так і для нас воно є актуальним. Хоча ми маємо також в цій третій главі, в третьому розділі для себе особливе, як для Лаодикії, звернення. Всі звернення вірного свідка, вони є актуальні і для нас, і ми повинні їх використовувати також для себе, і приміняти їх до себе. Хоч і ті люди, які є вірними і покірними перед Богом, знаходяться в малій кількості, але Бог не так дивиться, як цей світ. Він говорить, що якщо вони залишаться вірними йому до кінця, то його нагорода для них і вічне майбутнє життя для них гарантоване. З наших роздумів для себе можемо взяти слідуюче. Нам важливо зізнаватися, що ми є духовно мертвими. Як апостоли говорять, що ми є через наші гріхи мертвими. І все добре, що ми можемо знайти в собі, це завдяки заслугам Христа і роботі Святого Духа. Також нам потрібно зізнаватися в цьому, розкаятися в нашій самоправедності і відчувати потребу в праведності Христа. І важливий момент – дозволити Богу через Його церкву, через Його істини, яку церква припідносить та вчить нас, щоб ми змінилися, щоб ця істина мала вплив та результати на наш характер, на наше відношення до Бога та наших ближніх. Книга життя, яку ми прочитали в цьому післанні, зверненні Христа до своєї церкви, дуже важливе відкриття для нас. Це чудове відкриття для нас, людей. Приємно усвідомлювати, що Бог з радістю записує наші імена в свою книгу. Але це також накладає нас відповідальність про те, що за наші дії, за наші кожний вчинок може бути вирішальним у нашій вічній долі і змусить Бога також вичеркнути наше ім'я з Його книги.
Щоб цього не відбулося, нам потрібно старання, терпіння, віра, пильнування та постійний зв'язок з Богом. Маючи таку співпрацю з Богом та Його істинною церквою, Бог гарантує, що ми можемо змінити свій гріховний брудний одяг, тобто характер, на Його праведність, на Його святість і отримати вічне життя. Бог ніколи не підводив людину і не підведе і нас. Хто відстоює честь Бога, авторитет Його на цій землі, того Бог шанує на небі. Тому давайте докладемо всі зусилля, щоб радувати нашого люблячого Творця. Послідні слова шостого вірша говорять, що наша доля і наша майбутність в наших руках. Амінь.